Привіт, друзі! Одразу до справи. Перекладаємо. Я знаю, що я правий. I know I'm right. Це дуже корисна звичка. It is a very useful habit. Я вірю, я буду успішним. I believe I will be successful. Ми не можемо конкурувати з ними. We can't compete with them. Ти з глузду з'їхав? Are you crazy? Не будь смішним. Don't be ridiculous. Ти дуже талановитий. You are very talented. Питання. Що ти там робиш зараз? What are you doing there? Питання. Ти би хотів скуштувати цю страву? Would you like to taste this dish? Я знаю кілька іноземних мов. I know several foreign languages. Я бачив його на кухні. I saw him in the kitchen. Що ж, це щось нове.
Well, it's something new. Питання. Чому ціна така низька? Why is the price so low? Я би не їв ці гриби. I wouldn't eat these mushrooms. Гроші можуть відкрити деякі двері. Money can open some doors. Ця мова надзвичайно складна. This language is extremely difficult. Не забувай свою обіцянку. Don't forget your promise. Я би не сказав, що англійська легка. I wouldn't say that English is easy. Питання. Що ти хочеш від мене? What do you want from me? Мені потрібно знайти нову роботу. I need to find a new job. Питання. Чи може мені хтось допомогти? Can anyone help me? Питання. Про що ти говориш?
What you are talking about? Я принесу тобі пару рушників. I will bring you a couple of towels. Не забудь покормити кота. Don't forget to feed the cat. Це не так вже й смішно. It's not so funny. Дозволь мені показати тобі щось. Let me show you something. Ти маєш чудове почуття гумору. You have a wonderful sense of humor. Питання. Чому диван такий важкий? Why is the couch so heavy? Це занадто дорого для мене. It's too expensive for me. Покажи мені свої папери. Show me your papers. Молодці. Добре попрацювали. Так тримати.